Ой, там у дворика стоїть святьолка, святий вечір, добрий вечір, святий вечір, добрий вечір. А ті святьолці колесонька, святий вечір, добрий вечір, святий вечір, добрий вечір. А ті колесці мале дитя, святий вечір, добрий вечір, святий вечір, добрий вечір. Щоб у вашій оселі всі кутки були веселі, щоб з толком до пуття ви прожили все життя. Я темному лісі сичуть та рубають, рай розвився. Ой, рай розвився, Господь звеселився, Син Божий народився. Бігла телечка із березнечка, та й дядьки двір, ми вам гарно колядували, дайте пиріг, як не дасте пирога, возьму вола за рога, та й виведу на поріг, кручу яму правий ріг. Бігли овечки з бокової гречки, та й дядьки двір, ми вам гарно колядували, дайте пиріг, як не дасте пирога, возьму вола за рога, та й виведу на поріг, кручу яму правий ріг.
Дорогі друзі, я щиро хочу до вітального слова та розіграшу святкової лотереї запросити на цю сцену господаря нашого Різдвяного двору, старшого благочинного Ковельського округу Української православної церкви, настоятеля храмового комплексу на честь Почаївської ікони Божої Матері, протоієрея Володимира Ровінського.
Христос рождається! Ні, не так, голосніше. Христос рождається! І ще раз, Христос рождається! Молодці, дякую. Дорогі мої, дозвольте насамперед подякувати Богові за те, що ми в таку гарну годину зустрічаємо Різдво Христове. Все нам Бог подає, навіть погода справжня, різдвяна, зі снігом, з легким морозцем, а головне, з нашим з вами гарним настроєм. Я разом з вами радію, що сьогодні серед нас, що зібралися в такій великій кількості, діток багато, молоді багато, що очі всіх світяться яскраво і щиро. Я разом з вами радію, що ковельчани наші народ добрий, і благочестивий, і боголюбивий, і милосердний. Хай воно нас кличе у вічність, те різдвяне свято. І так як Бог зійшов з неба на землю, аби вселитися серед людей, хай і люди спішать повернутися в обійми Отця Небесного, тому що нам з вами Бог приготував не убогий вертеп, А чертоги царські. Бог нам приготував обійми Отця Небесного. Бог нам приготував життя вічне. І от те сподівання, ота Божа турбота про нас повинна нас живити, повинна нам допомагати долати всі перешкоди, котрі трапляються в нашому житті. Христос рождається!
Шановне товариство, я хотів би ще заакцентувати таку увагу, що до нашої акції приєдналися учасники гуртка недільної школи «Умілі руки», які декілька тижнів виготовляли своїми ручками різні такі гарні витвори мистецтва, різні дитячі роботи, конверти, відкриточки різні, іграшки новорічні. І от вилучені кошти вони сьогодні теж хочуть передати сім'ї Ярмолюків. А зараз переходимо ми до нашої лотереї. Наші ангели є. О, і є кому їхати навіть. Ваші оплески!
Так, і як цього малюка звуть? Дмитро. Дмитро у нас виграє санки. От бачите, кому що потрібно, тому те достається. Бог все знає. Ми вас вітаємо щиро.
Іскриться променем зоря. Сьогодні свято в нашім домі, бо народився Божий син.
Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Хей-ла, хей-ла-ла, хей-ла-ла-ла-ла-ла, хей-ла, хей-ла-ла, хей-ла-ла-ла.
За столом уся родина, у молитві всі серця, то радіє Україна, і за сина, і за отця, і коли зоря на небі, наче добрий знак зійде, то у мене і у тебе в серці віра розцвіте.
Сніжиночки, всюди сніг лежить, іскрами на сонечку сяє і горить. Любить зимонька зима нас, дітей маленьких, і дарує, і дарує нам сніжок біленький. Просто, просто Мы маленькие звезды, пой вместе с нами, танцуй вместе с нами. Все знаем движение, снимаем напряжение. Ай, будет круто, ай, ай, будет круто. Если у тебя нет друга, и ты обижен на весь свет, мы навстречу протянем руку, ты откроешь сердце в ответ. Просто, просто мы маленькие звезды, пой вместе с нами, танцуй вместе с нами. Все знают движение, снимаем напряжение. Ай, будет круто, ай, ай, будет круто. Движение, снимаем напряжение. Ай, будет круто, ай, ай, будет круто. Просто, просто мы маленькие звезды, пой вместе с нами, танцуй.